Оскільки мій пес воює з 18-го року, навіть у нього є ОПД, а у деяких чоловіків в Україні немає. З Тайсона ми познайомилися у 18-му році, це французький бульдог. З е Зінкою -жі. гуляли по Житоміру і побачили пьоселя. Нам дуже сподобалася порода і ми вирішили собі завести такого ж. Буду цікаво познайомитися з ним. Я захотів взяти його на позицію. В принципі, тоді було плюс минус тихо. Не така війна, як зараз, але постріжувалося. І вирішив його взяти і познайомитися зі своїми побратимами. Так що він зі мною там пробув десь пів року. Зараз мешкає у нас є інженер, дід на нашій базі з інженерами. Разом ми гуляємо, на рибалку зі мною ходить, коли є такий час. Жінкою гуляє з дитиною. Це член сім'ї. Кращий друг. Це вже душа компанії, хлопці його дуже обожнюють. Якщо він їде вже додому на ротацію, то повний ще травм. Мені всі допомагають з цим, що хлопці, що стари, вони всі дивляться, всі годують. Так що в цьому плані все гаразд. А всіх полюбляє, дружелюбний? Е, ні, не всіх. Але більшість колективу обожнює. А коли чого найбільше він злиться від чого? Коли, його просто... коли приїжджають е, е, хлопці з інших підрозділів, що собачка починає тіскати, жмякати його, а йому не дуже це подобається.